Конча-Заспа – історичний район на південному сході Києва, практично повністю вкритий мальовничим сосновим лісом і великими та ще більшими маєтками посеред того лісу. Володарює у тих маєтках сьогодні переважно бізнесова та політична верхівка країни. Достатньо ввести у пошук, скільки сьогодні коштує одна сотка землі у Конча-Заспі, як одразу у першому ж посиланні на сайт купівлі-продажу висвічується ціна. Вона коливається від дев'яти тисяч доларів до тридцяти тисяч за одну сотку. Саме тут, на одній із вулиць дорогезного селища, розташувався білий будиночок, вельми скромного виду на фоні безмежних володінь знаного сусіда.
Документів я не бачив, але люди кажуть, що це маєток Клюєва.
Та сусіду, то в нього білий такий будинок, хто то? Будинок?
Я не знаю, чесно.
Дізнатись, хто живе у білому будинку, виявилося непросто. На наші дзвінки ніхто з маєтку не з'являвся, пішли сусідами, однак дозвонитись до тих, хто городився великими парканами, виявилося нереально. Та все ж встріли ми таки людину, яка розкрила нам прізвище утаємниченого володаря білого будинку.
Хто його сусід, там підкажете нам, там білий будинок.
Шаповалов.
А звідки ви знаєте?
Ну, знаю, работаю здесь.
Ким ви тут працюєте? Розкажіть нам, будь ласка.
Мы строительная организация.
Ви там його бачили, бачили його родину? Чи...
Не, не видел, его лично не видел. Ну, да знаю, люди говорят так.
Угу. Що, то, що люди що говорять, чи то?
Ну, что это Шаповалова дом.
Зазначимо, у останній своїй декларації про прибутки, а відзвітував пан Шаповалов ще у дві тисячі дванадцятому, тоді він прописав, що щорічний його прибуток на сім'ю складає тридцять чотири тисячі гривень. Чи міг з таким доволі скромним щорічним прибутком Юрій Анатолійович обзавестися елітним житлом? Одна із відомих версій – підсобив йому саме пан Клюєв, після того, як Шаповалов, вже будучи нардепом, перефарбувався у кольори регіонів. Про вартість самого будинку ходять чутки, що це диво у стилі хай-тек коштує два мільйони доларів. Ми не єдині, кому закортіло побачити елітний будинок. Близько шістдесяти кременчужан приїхали за триста кілометрів, щоб відшукати шикарний маєток у Конча-Заспі. Озброївшись плакатами та вигукуючи гасла, люди пройшли вулицею до самого, на їх думку, маєтку Шаповалова. Акцію «Протест попід стінами елітного маєтку у Конча-Заспі» люди зізнавались, влаштували, бо набридло терпіти несправедливість. Кременчужани принесли із собою світлини Небесної Сотні і завішали ними паркан. Окрім того, запалили лампадки на знак вічної пам'яті про тих, хто поклав своє життя на вівтар Революції Гідності. Вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Выразить свое недовольствие этому предательству, которое было совершено еще в две тысячи двенадцатом году, когда избиратели поверили ему. Это знаменитые лозунги за Кременчуг. Буквально, когда он стал э, депутатом Верховной Рады, буквально через месяц он вступил во фракцию партии регионов. И с этого Все началось. Этот обман, эти, эти законы убийственные, за которые он голосовал. Так что, не знаю, прощать этого нельзя.
Честно, надоело уже. Просто надоело. Сколько людей погибло, сколько, ну, сколько еще должно погибнуть людей из-за этих вот таких вот депутатов.
Надо за наши деньги строят такие дома. Вот вы видите. Прекрасно. Лучше бы продал дом и отправил бы эти деньги в АТО.
Я хочу, чтобы наша Украина была сильной, была богатой. И этим людям, которые предали, предали Кременчуг, предали Украину, не место нашей стране.
Варто наголосити, за всю акцію протесту до людей з маєтку ніхто так і не вийшов. Хоча, що у будинку на той час були такі люди, ми пересвідчились вже досить скоро. Вже коли всі розійшлись, ми знову спробували додзвонитись, і врешті двері відчинила темноволоса жіночка. Щоправда, хутко і зачинила.
Скажіть, будь ласка, це телекомпанія «Візит». Скажіть, будь ласка, тут
Примітно, що варто було нам відійти від білого маєтку, як вже буквально через п'ятнадцять хвилин усі до однієї світлини тих, хто поклав своє життя на вівтар Революції Гідності, з паркану хутко зникли. Певне, поняття гідності все ж не в ціні у тутешніх мешканців.